Привіт-привіт! Всіх рада вітати, друзі. Так, маємо сьогодні середу. Це вже навіть вечір середи, можна сказати, бо десь година, десь, певно, 7. Ми з чоловіком їдемо трохи на відпочинок. Та який відпочинок? Та їдемо на Знесіння, там, де ми завжди їздимо, там, де є катамарани, там. А така віддушина тут від нас недалеко. За безкоштовно, то ми їдемо. Але не дуже безкоштовно, бо ми поки бензиною приїдемо туди-сюди, то трошки є. Але така віддушина. Так, друзі, я сьогодні такої мусила йти до лікарні з тим пальцем, бо зранку стала, він мені так набрав, не нарвав, але так набрав і так дьоргає мене. І я думаю, а ще так мій чоловік вміє мене підтримати, каже: ну, сиди, сиди вдома, та й відріжу тобі. <laughs> Я не можу. Я вже набралася страху, записалася до лікаря, правда, до сімейної зразу не записала. Сімейна мене відправила в поліклініку до хірурга. Хірурга не було на місці, відправили мене в лікарню. Пішла в лікарню, оглянув мене лікар, зробив знімок. На знімку немає ні тріщини, ні нічого. Такий забій, нормальний такий забій. Написав мені таблетки, мазь лівомиколіву. Привітайся.
Привіт.
І що? Та й все. Та я поїхала додому вже спокійною душею і кажу, що ж воно набирає. Він каже, що буде так набирати, буде дьоргати, бо це така нормальна травма. Тому мусите мастити тою мазю, пити таблетки і берегти пальчик. Та й все. Ой, та я ж така на радостях, бо думала, що будуть зривати цей ноготь, друзі, якщо чесно. Думала, що будуть зривати, бо я вже мала такий гіркий досвід, то зривали. Та й думаю, той раз теж будуть зривали, але каже, що не треба. Ну, слава Богу. Так втішилися, <laughs> що на вечір їдемо трохи, так то?
Ну.
Їдемо трохи на цей. Ну що, поїхали? Я не знаю, чи вам буду все знімати, бо щось в мене ролики такі не заходять. Взагалі щось вам не подобається, коли ми відпочиваємо. Боже!
Не скільки їде, стільки
Не стільки тої машини, скільки того гудження. А так, може, уривочками вам знімлю. Та й все. Так що такий сьогодні в мене був день. Ми приїхали. Друзі, пам'ятаєте, там того разу я тут знімала? Тут така була глинка, дивіться, вже все засипали. Угу. Там, як завжди, ті басейни, купа людей. О, до речі, там басейни, батути, качелі вже.
Морозиво вже продають, квас, бачу, що вже можна таке купити. І що? Там дуже багато людей і машин. А ну, камеру протерла, поки така мутна. Але ми з таких людей, що нам не потрібно багато людей. Ми стараємося, <laughs> як кажуть, уєдинитися. Так само і ми. Ми завжди стараємося там, де менше людей, щоб було спокійніше. Ну, принаймні, я так люблю. Що? Що, тато, цей нормальний?
Так.
Та, то я маю сідати, та? Зараз почекай секундочку, зараз сідай. Ага, то я ж там ту сторону. Давай, може, йдемо на той великий, не хочете? Я знаю, чи я твого прилізу.
А ти прилізу.
Що ти таке намовляєш? Зараз як булькну в тую воду.
А тут не глибоко.
Дивіться, бачите, як зробили? Тут засипали вже все пісочком, поставили лежаки. Таку зону зробили. Ну, ще не було, принаймні. Там, де оцей павільйон, оцей, бачите, такий критий, там вже продають морозиво, все продають.
Квас.
Так, квас там же. І там от все скупчення людей від машини, аж туди. Все скупчення людей там. А ми сюди, подальше від людей, де нема машин. Прошу, одна наша машинка стоїть. У мене. Ну що, ти кажеш, мені сюди лізти, ну все.
Давай, от так
З Богом, дай Боже.
Давай ось сюди.
Ну, так і лишили той маленький. Він так незручно стоїть. Я думаю, зараз я втоплю, та ще втоплю той стабілізатор з телефоном зі всім. Та то купа грошей, що ти думаєш? Ні?
Ну.
Ну, йдемо до того великого, той великий недалеко припаркований. Хотів маленький взяти, а я ліпше великий. Безпечніше. Якось так легше сідаєш, бо я якось так дуже тяжко. Крутим. Що ти хочеш пересісти сюди?
Руль.
То давай я переставлю, зараз перейду. А це не перевернемо того обоє? Ні? Дивіться, бачите, люди рибу лапають, з палатками приїхали, відпочивають.
То що робить?
Хто що? А нам ні, нам треба бути спокійно. Подальше від людей. Давай я пересяду, почекай. Ти хочеш, він хоче оцього рулювати, або я не дуже нарулюю. А хто сидить сюди, то близько має той руль. Давай, пересідаємо. Не знаю, чи вам видно, бо я сама добре не бачу. Каже чоловік, що дуже добре видно. Качечки. Ось такі маленькі.
Камиша.
В очереті.
Видно? Я щось не дуже бачу. Не перепливали тільки що туди, в той очерет. Що мала ще сказати, друзі? Мала сказати, що це де воно прикріплене, певно, до цього, донизу. Мала сказати, що свій номер телефону <laughs> лишила під там тим відео, під цим залишу. Ви не встидайтеся, дзвоніть, друзі. Дзвоніть через те, що ви лишаєте під коментарями мені свої ці адрес, телефон. А YouTube того не пропустить. Ні номера телефону, ні адрес, бо це якби персональні дані, їх не можна висвітлювати. Тому він мені не показує їх. Ні мені, ні хто читає, ніхто не бачить. Тому вже я спеціально закріпила свій номер телефону, щоб ви могли дзвонити. Я на рахунок чеснику так говорю. Хто хоче ще замовляти, чеснику ще є досить. Хоча сьогодні я цілий день як телефоністка на телефоні. Так багато людей дзвонили, так приємно зі всіма спілкуватися. І цей. Я можу свій телефон закріпити. Так як я автор відео, я можу закріпити. А щоб ви мені вислали свій номер телефону чи дані, куди мені висилати той чесник, ні, то не годен, бо YouTube не показує. Мені не показує, ну, ніхто не бачить. Ви, можливо, бачите ваш коментарій, але крім вас більше ніхто не бачить. Це я вам скажу, друзі, тако по секреті між нами. Коли блокуєш людину якусь, яку ну, тобі не подобається, ти її заблокував. Вона коментарі може писати, але окрім тих коментарів, тільки вона їх бачить. Ні я не бачу їх, ні всі, хто заходять на канал дивитися, вони їх не бачать. А для чого це зроблено? Для того, щоб захистити інтереси кожного. Тобто людина, яка пише коментарі, вона заблокована. Вона собі думає, що її всі бачать. І вона не заблокована. Автора захищає, бо автор вже заблокував її, щоб вона не писала коментарі. Тому для всіх, знаєте, робить такий виняток. Тому так пояснюю вам, як воно працює. Тому деколи ви можете писати свої номер телефону, адреса, ви їх бачите. Але я їх не бачу і не бачать, ну, ніхто не бачить, розумієте, бо це персональні дані. А так як я можу свій телефон. Я не хотіла дуже висвітлювати, бо це ж, ну, на тисячі людей <laughs> номер телефону, а інакше ми не зв'яжемося, розумієте? Бо дуже багато людей не знає, як то Інстаграм зайти, не має того Інстаграму, не мають цього Телеграму. Може, через Viber би написали, але Viber там Там теж ще свої нюанси, тому я так дала свій номер телефону. Хто хоче, наберіть, не встидайтеся, беріть, дзвоніть. 5 хвилин ми поговорили. Я записала ваші дані, записала скільки, куди воно має їхати, номер телефону ваш і скільки того чеснику, куди має їхати. Та й все. Все вам розказала. Чекайте, бо я ж захекала, так, знаєте, від того, щоб все сказати. Так, тат?
Ага.
Так, так. Ти доповнюєш?
Ну, я весь час доповнюю.
Він завжди доповнює. Та й все. Добре, друзі, я знов залишаю під цим відео, знов залишу номер телефону свій, закріплю. Хто ще хоче чесничку, замовляйте, бо ще є. Бо так, як я кажу, це такий продукт, що його не можна замовити там. Ну як можна, так хто скільки хоче, прошу дуже. Там 10 чи 15, чи скільки кілограм, та як квасолі, ні? А, ну, але замовляють зазвичай 2 кілограми, 3, півтора, ну, кому скільки треба, чекай, навіть кілограм замовляють. Кому скільки треба, тому і стільки вишлемо. Та й все. Хочете на Нову пошту, хочете на Укрпошту, і туди, і туди. Нам нема різниці. Та й все. Все, друзі. А ми далі чик-чик-чик-чик кататися. Там вон люди аж втікли від нас, думають, боже, це хто такі знов приїхали з тою зйомкою. Люди так бояться деколи камери. Молодьож ні, молодьож, знаєте, вже так замітила. Молодьож більш така активна, більше вони ведуть інстаграми, вони ведуть тіктоки, вони більш так, знаєте. А от трошки старші люди дуже бояться камери, дуже бояться, втікають, думають, що якийсь репортаж ведуть і вони попали, щось там. Добре, друзі, ми далі кататися, вам все сказала. Погнали. Я вам тако без музики покажу, яка вечірня краса. Вже десь, певно, коло 9 години, друзі. Ми на середину ставу виїхали і сидимо, дивіться, як ті жабки квакають, пташки співають, якісь ті не кузнечики на нашу Не, навіть не жучки, коники-стрибунці.
Жучки.
Десь шуршать, журжать. Класно так. Так, на рахунок басейну. Басейн я помацала, в мене таке враження, що трошки прохладна вода. Але ось ця є труба, бачите? Казали хлопці, що вони нагрівають ту трубу. Ну, нагрівають, відповідно, басейн нагрівається.
Що є? А, дві точно, каже чоловік, що є дві.
Два котли там є. Туди виходить, там два котли є.
Ага. Ну, не знаю, діти купаються.
Клемки, супер.
Діти купаються, дівчата купаються.
Ти стрибаєш?
Можна це. Людей багато. Це ми вже їдемо на вечір, тому трохи не так багато. О. Чоловік каже, що нормальна вода. Це просто я так вже помацала, що воно прохладненько. Ну, але дві труби, то я кажу, нагріває, то нормально. Все. Все вам розказала, все показала. Можете їхати на Знесіння. Там люди сидять, смажуть шашлики, є мангальна зона, можна сісти собі за ці столики, з'їсти, випити, покупатися, відпочити. Багато лежаків, навіть парасольки відкриваються.
Я щось нирнуло, воно мене.
Та й все. Ми вже покаталися. А, добре навозилися. Може, десь <laughs> 2 години. Вже все постерпало. Добре, друзі. Ось такий сьогодні був ролик. Такий ролик. Таке трошки роз'яснення вам розказала за той часник. Дзвоніть до мене, бо щось дописатися, чи то тяжкий случай, тяжкий випадок. Так що дзвоніть. Дзвоніть, не встидайтеся, кому треба, я запишу. Та й все. Спокійного вечора. Доброго, тихого, мирного, доброї всім ніченьки. Та й до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па!